17 вересня голова Луганського обласного партосередку «Батьківщина» завітала до міста Рубіжне. Цього дня відзначили свято, що фактично є річницею утворення міста, але носить назву «День сім'ї». Вона відвідала намети Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», що встановлені в місті. Поцікавилась, як відбувається збір підписів проти необґрунтовано високих тарифів. Очільниця Луганської обласної «Батьківщини» із задоволенням поспілкувалась з активістами Рубіжанського партосередку, що проводять збір підписів, та дізналась в них, що зараз найбільш турбує людей. Після спілкування з партійцями вона вкотре впевнилась в необхідності боротьби проти завищених тарифів. Люди підтримують «Батьківщину». Населення просто обурено тими тарифами, які на сьогоднішній день встановлює для них уряд. Мешканці Рубіжного, так як це було і в Сєвєродонецьку, активно підписуються під зверненням, яке ініціювала «Батьківщина». Вони вірять, що до них прислухаються і влада почне шукати шляхи зниження цих здирницьких тарифів.
Ми маємо право на гідне життя. Ми маємо право вимагати від уряду нормальних, справедливих тарифів. Тим більше, що ціна на газ зараз становить 140 доларів, а уряд нам пропонує купувати газ по ціні 265 доларів. І тому ми не можемо мовчати, нам потрібно заявляти про свої права, тому що ми не повинні давати можливості над нами знущатися. Ми достойні люди, і ми достойні цього гідного життя.